Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Я для вас маю дуже цікаву історію. Історія, яка точно заставить нас всіх задуматися. У мене є така велика перевага над тим, що я маю можливість спілкуватися з українцями всюди по світу. Люди до мене звертаються, залишають свої історії, деколи я спілкуюся з ними. Звісно, мені, на жаль, не виходить зі всіма абсолютно з'єднатися, бо це дуже складно, але приємно, коли є такі різні історії, про які варто говорити, розповідати, і тим більше це, знаєте, проти трохи від українців, і українці вже так страждають, так пережили багато. Тому ми не повинні відчувати цю таку, знаєте, якусь зверхність, таку, як деякі наші українці відчувають в Польщі. Слухайте цю історію до кінця, коментуйте, пишіть свою правдиву думку. Я вас прошу дуже, пишіть правдиву думку, не треба дивитися, що це українка і полячка. Пишіть так, як ви думаєте, від щирого серця, цікаво буде почитати вашу думку. Залишайте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам дійсно подобається такий тип контенту і вам цікаво знати про різні ситуації, які відбуваються всюди по світу з нашими українцями. Сьогоднішня історія є про пані Ларису. Пані Лариса сама є з Маріуполя, і після повномасштабного вторгнення в Україну Маріуполь конкретно знищили, вони з сім'єю переїхали в Івано-Франківськ, і пані Лариса мала прекрасну перукарню, бізнес, все в неї було добре, вона жила, мала гроші, в неї син та дочка були обезпечені. І з приходом війни і цієї біди на Україну син пішов захищати Україну, і чоловік пішов захищати Україну. А вона з дочкою трошки пожила в Івано-Франківську, побачила, що нічого не виходить, і дочка хотіла поступити і в університет та навчатися. І вони переїхали в Польщу, щоб допомогти потенційно майбутньому дочці залишитись в Польщі, поступити в університет. І дочці підтримка була дуже важлива материнська, і вона вирішила підтримати дочку зараз в такий складний час. І треба було якось продовжити заробляти гроші, тому що чоловік та син потребували різної допомоги, дрони, одяг, все, що могли, вони, вони хотіли дати своїй сім'ї, підтримати їх як можна в таку складну хвилину. Повірте, друзі, я спілкувався з пані Ларисою по телефону, і це дуже складно. Це складно чути цей біль, це складно просто чути, і коли люди розповідають про те, коли їхні рідні на війні, в мене самі є багато родичів, які воюють, захищають Україну. Але коли це йде від мами, розумієте, від людини, від жінки, яка просто плаче, вона плаче, вона не розуміє, що відбувається, їй дуже прикро, прикро за це все, вона хоче, щоб все зупинилось, вона кожен день лягає спати Молиться, щоб тільки її чоловіка і сина не вбили, і також за всіх наших захисників і захисниць. Тому пам'ятайте про важливість завжди згадувати та підтримувати нашу Україну, українців і нашу батьківщину. І пані Лариса переїхала в Краків, там влаштувалась по спеціальності перукарню, і вона знає польську мову так, як і всі українці. Нічого особливого, нічого там унікального, але достатньо знає, щоб працювати в перукарні та допомагати людям та обслуговувати в загальному клієнтів. І пані Лариса спочатку розпочала, е, допомагала там, її взяли на роботу, вона дуже вдячна. І потім вона почала отримати багато клієнтів, клієнтів українок. Тобто українки почали приходити до неї, вона, звісно, їх обслуговувала, і взяли на роботу в один час одну полячку. І та полячка дуже зла, тому що вона шукала роботу довгий час, не могла знайти, і тут її нібито вже взяли на роботу, і вона почала дивитись на цю українку, як українка має повно клієнтів, як українка добрий спеціаліст, як українка гарно виглядає, як українка за собою дивиться. Розумієте, її все почало брати завість, заздрість, вона почала нервуватися та почала, знаєте, так знедалека принижувати та підколювати українку, але нічого такого серйозного, можна так сказати, не було. Все було більш-менш таке, що можна було ковтнути, і пані Лариса так і мені сказала, що вона багато чого ковтала, тому що вона прекрасно розуміла і розуміє, що вона перебуває не в своїй країні, вона перебуває в чужій країні, вона поважає ту країну, ту мову і ту культуру, і вона не хотіла показувати ніяку зверхність, вона була просто вдячна і є надалі вдячна навіть після цього інциденту Польщі і полякам за все, що вони для неї зробили та для її сім'ї. Але слухайте далі, що відбулося, до чого все дійшло, чому цю українку довели до сліз. Українка почала більше і більше отримати клієнтуру і почала собі на обіді розмовляти українською, навіть коли ті жінки приходили до неї розмовляти українською. І один день ця полячка не витримала. І як зірвалася до цієї українки, як почала на неї гнати і казати: «Боже, ти говориш українською тут в Польщі, та забирайся з Польщі, їдь назад в свою країну, захищай свою країну, чого ти тут приїхала, чого ти говориш українською мені тут в моїй країні, та і за таких, як ти, неможливо роботу полякам знайти, та ви забираєте робочі місця всіх наших людей. Я шукала роботу три місяці, чотири місяці і не могла нормально знайти, бо всюди українці, українці, українці. Мені вже надоїли ви, мені надоїло то, що ви постійно тут клянчите в нас в Польщі все, що вам потрібно. Ідіть назад в свою країну, захищайте, будуйте, а не тут смердіть нам в Польщі. Ви просто собі вдумайтесь на секунду, як можна було таке почути, пережити у цій пані Ларисі, коли її Чоловік і син захищають на фронті, вона переживає щохвилинно, щосекундно. І тут вона працює важко, допомагає цій перукарні розвиватись, клієнтів взяла в цю перукарню, гарно себе поводить, культурно, заробляє гроші і ще й до цієї полячки терпіла, не відповідала. І тепер ця полячка просто накинулася на неї. І пані Лариса мені хотіла просто сказати, щоб я розповів про цю історію, бо вона мені чесно каже, що їй просто набридло, що це не перший раз, що вона стикалася з такою неповагою в сторону українців в Польщі. Вона просто закривала, закривала, закривала очі на це все, бо вона не хотіла нічого розповсюджувати. Але їй просто так болить. І так болить, що поляки деякі не розуміють, до якої степені українці захищають їх, і що українці переходять, і який щит українці створили перед поляками, і, і через що і поляки ще злі на українців, полякам ще не добре, і деякі люди так відносяться. Вона хоче зазначити, що вона зустрічала також дуже багато хороших поляків, вона їм вдячна і дякую, що до кінця. Але є отака категорія людей, яких така злість, і вони не можуть це стримати, вони просто виписують. І Лариса розплакалася повністю до кінця, їй взяли сльози, вже вона не витримала більше терпіти, в неї проблеми, розумієте, вона переживає, і їй дуже було огидно, прикро за таке ставлення до себе, тому що вона не хоче більшого, меншого, вона хоче просто отримати свою зарплату, допомогти чоловікові, сину і дочці, піти додому і ще одну ніч переночувати, і з Богом прокинутись, і не почути е, ніяких поганих новин з фронту стосовно свого чоловіка та свого сина. Вон такі-то ситуації відбуваються щоденно з нашими людьми, не тільки в Польщі, а в багатьох інших куточках світу. Буде цікаво почитати вашу думку на цю всю ситуацію, що ви думаєте, чи пані Лариса правильно поступила, бо пані Лариса їй теж там добре виписала, сказала і багато прямого, прямого такого сказала, що поляки не люблять чути. І після того всього її звільнили з роботи, на жаль, вона втратила роботу, тому що підтримали полячку, а не українку, і таким чином закінчилася її кар'єра в тій перукарні. На даний момент пані Лариса ще не надалі в Кракові, вона знайшла іншу роботу, слава Богу, все в неї добре, але хотіла поділитися просто від душі тим, що з нею відбулося. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.